Ось і пазли склалися. Розквітає Хензештадт Росток. Ах, і красотулька. А чого пазли склалися? Того, що в мене ця клумба в такій тональності, жовто-лавандова. Правда, тут ще є поблизу Хайді Клум. Вона також чуть-чуть віддає інакшим відтінком, але відноситься також до таких вона троянд. Вже вона відквітає. Ох, довго вона квіте. У мене тут багато троянд від одного розплідника. От ця також Хайді Клум. Це в нас Німеччина Тантау. Вже я її показувала багато раз. Ось вона красунечка, що має декілька бутонів, а так вона вже закінчує своє квітування. Ну і що? Починає Хензештадт Росток. Але ж він буде, це ж так.